Хочу сказати <clears throat> всім привіт. Ось почався 2024 і мене вибрало в ліс. Винесло, можна сказати, хоч і дощ, парасолька і я. Я особисто ненавиджу ці трансляції, коли воно все труситься і все вертиться. Але ось тут у нас вже ростуть гриби. Як тут кажуть, гриби по смерті, тому що їм тут зараз вже якось хріновато. Це в нас фламулінка. Ось можете роздивитися, любі друзі, як вона виглядає мертвою. Вже ось така вся чорна. Ось тут, дивлюся, під корою є не зовсім вмерша. Було якби дуже морозно, дуже сухо. Ось тут росте малесенька, зовсім малесенька. То я думаю, що ще вона тут виросте. Це в нас дерево листяне, не знаю, може бути лоза, дуже схоже. Ось. Там дуже світленька, ось багато хто каже, як воно може бути таке, щоб фламуліна була світленькою. Ось там вона росте вся-вся світленька, і з такими довгими ніжками. Сьогодні я збирати не буду, це так, прогулянка. Просто так. Ось тут також гілочка валяється, просто хвойна, ой, хвойна, господи, листяна гілочка біля ось великої кількості хвойних дерев, великої кількості. Ось така росте в нас і тут фламулінка симпатична. Маленька, молоденька. Такі кущі. Саме в такі місця і треба ходити зимою. Інакше грибів просто не знайти. Якщо ходити в такому лісі, то можна знайти нічого. Треба ось в таких кущах ходити. Обов'язково треба вдягнути <clears throat> на себе найсвітліший одяг. Ну, по-перше, я зараз не жартую. Так, ну, кущі вам зараз не треба. Я ось насправді не жартую, коли ходите до лісу зимою, дуже багато в лісі мисливців. Я зараз не знаю, як в Україні, але, здається, ну, в більш західних регіонах все одно мисливці нікуди не ділися, <clears throat> не вимруть же вони. Незалежно від війни, все одно людям хочеться займатися улюбленою справою. Вигнати ми їх з лісу не можемо, як і вони нас. Ось щось бачу цікаве. Але можна зробити так, щоб вони вас не застрілили. Тобто треба вдягати щось яскраве і світле. А так як тут дуже багато мисливців, то краще гілки зелені вдягнутися добре. Ось тут у нас жаруха, така дуже класна травичка. Відноситься до першої весінньої зелені. На смак вона як Як гірчиця. Дуже гірка, дуже така пекуча. Ось, це в нас жеруха лікарська. Так, любі спонсори, потім відкрию я цю трансляцію для всіх. Тому, хто зараз дивиться потім, вже потім, то можете підписуватися на ось цю вкладку спонсорство і завдяки цьому будете бачити ось такі трансляції. Так. Ліс прикольний. Хто там мене дивиться, хоч лайк поставте. Ліс прикольний, дуже багато тут дерев. І я навіть не сподівалася, але ось так здалека я побачила ось цей пеньочок, тут щось накакало. Це листяний, чи я не знаю, чи хвойний пеньочок. Я от навіть треба понюхати, чи що. Ну, щас понюхаємо. Ну, трішечки хвоєю пахне. То може бути і хвойна порода дерева. Тут в нас глива. Глива звичайна, ось така красуня. Не буду сьогодні її збирати, от серйозно, після Нового року, після тих застілля, не хочеться ще нічого. От зеленушечки хочеться, а що така вона класна. А грибів ще чи чогось такого, більш твердого, більш серйозного не хочеться. Але я обов'язково сюди повернуся, коли буде наступна вільна хвилинка. Ліс цей ніколи мені не приносив, можна сказати, ніяких урожаїв. Навіть сюди не ходила. Ось була глива. Ну, як була, я б сказала, що вона ще не така вже й мертва. Просто відламана. Ну, чесно скажу, тут я гливу ще не збирала, не шукала і навіть мені в голову не приходило. Ось зелень так. Зелень так. Покладу до кишені. Ну, так, ось була б в мене глива, була б у мене вже фламулінка, якби мені хотілося це все збирати. Насправді, іноді хочеться просто прогулянку і не хочеться потім вдома нічого з цим всім робити. Чистити, мити, смажити щось, вгадувати. Або просто її тримати в холодильнику, здобич свою грибну. Ось такі кущі. Ну, там може бути також якісь гриби, але я туди не лізу. Не лізу, не хочу. Тому кажуть тут в мене, що з Ірою підеш, гриби завжди знайдеш. І це правда. Це повна правда. У мене гриби є. Тобто вже була б фламуліна і вже була б глива. Так, навіть не шукаючи. Ну, це щось таке бігає тут і какає на кожному кроці. Ось тут якісь гриби були. Скоріш за все, не справжні опеньки. Не справжні опеньки, можливо, навіть сіропластинчасті, не знаю. Вже якщо ось така консистенція, такий стан у гриба, то його не розпізнати. Тому не розумію, чому мені присилають на опізнання ось такі нещастя. Як бачите, цей гриб був схожий майже на все, що тільки можна вигадати. Ось таке болотиста місцинка.
Дуже багато тут чорної бузини, але нічого на ній не росте. Для того, щоб назбирати тут вушка, тут вони є, тут їх багато, треба йти трішечки далі. Треба йти ось туди. Та сьогодні у мене немає таких намірів. Сьогодні я просто-просто тут так прогулююсь. Ну, але я не можу, як нормальна людина, прогулятися по дорозі. Мені не цікаво. Мені цікаво залізти в якісь кущі, замазатися. От, оце мені цікаво, це воно моє. Так. Пройдуся тут. Також дуже такі старі деревця тут. Головне, парасолька в мене є, але вона в мене ось складена в руках. А я собі мокну. Так, ось дуже стара бузина, але також вона чиста. Тому тут якось розділено в якомусь місці тих вушок. Просто, знаєте, нема куди яблуко впасти, а ось тут немає. Ось так ходжу я по лісу. Йде дощик. Січень місяць, 2 січня. Сніг би йшов, би так ні, дощ. Так, ще покажу, я тут, коли заходила, це вже кружочок мотнула. Потім, думаю, покажу вам, що тут робиться. Отут в ці кущі я заходжу не дуже часто, але ось цього разу, коли йшла, просто йшла, тобто я не цілеспрямовано сюди перлася, просто йшла собі по дорозі, ну як, по дорозі, кому як, кому це шматок трави, для мене дорога. Ось там побачила щось помаранчеве. Мені здалося, що це, ну, можливо, халерина, може, недовмерші опеньки несправжні. Але ні, коли підійшла поближче, я так поглянула, дивлюся, а це в нас фламулінка. Не вся вмерла. Ось цю я перевернула, подивилася. Так, звичайно, фламулінка. Ось навіть в дуже непоганому стані деякі екземпляри. Ось тут же в поганому стані. Ось. Але можна буде також прийти якусь кількість навіть зібрати. Тобто зараз під час вологи грибочки будуть відчувати себе все краще і краще, а можливо, навіть наростуть молоденькі. Ось такі вони бувають прогулянки, коли навіть не шукаєш гриби, просто йдеш, просто гуляєш, а воно тобі все під ноги просто саме лізе. Ось такі тут кущі. Нічого взагалі особливого. Там вище, ось там далі є дуже багато вушок.
Дуже багато. Ну, раз вже на то пішло, то покажу вам ці вушка. Не так вже далеко до них йти. Ну, так, тут щось незрозуміло валяється. Це камінь. Коли починаєш очима шукати гриби, то, Боже, кого я бачу? Коли починаєш шукати гриби, то здається тобі, що все гриби. Навіть каміння. Так, кого я бачу? Я бачу ось таку красу. Я не знаю, вона жива? Йо, пересете. Це ж на вулиці січень місяць, це ж воно повинно вже заховатися десь. Ось так лежати десь до самого, не знаю, а воно лазить. Ну я не можу. З кожним роком зима перестає бути зимою. Я навіть ще колібії бачила майже живі. Зараз вам покажу дерево, до якого я колись повинна дійти. От. Я його, не знаю, залишаю, напевно, не знаю, для чого, для кого. Хотіла я зі своєю міні-групкою сюди прийти, показати це дерево, але ніяк ми не зберемося. То хворіємо, то Новий рік, то Різдво було, ну, перше, потім Новий рік. От, і ніяк ми сюди не доберемося. Не знаю, може хтось сюди вже і до мене попав, але навідаємося. Навідаємося, подивимося. Ні, ніхто не навідався. Ось. Хто додивився до цього моменту, тому буде прикольно. Так. Ось це стара бузина. Я від неї тащуся, тому що, коли я це бачу, в мене починається істерика. Я сюди приходжу просто покайфувати від того, що я бачу. Ось. Ну, так, трішечки незручно, але тут дуже багато вушок. Космічно багато вушок. Тут вони вже ще сухі, бо дощ тільки почався і вони були змерзлі. І гарні, тобто тут і на маринування було б, і на сушку було б, і на смаження було б, і на роздачу було б. На все. На всі потреби, які там є, там є. Тобто на всі потреби людські, навіть не однієї людини тут би було. Тому все ніяк не зберуся сюди прийти і висмикати їх усі. Ось.
Так що таке в мене ще є секретне місце. Взагалі тут, там далі не видно, але там за ялинками ще є посадки осикові. Сьогодні я туди не піду. Там така низина, там можуть бути свині, поросятка ці дикі, я їх боюся, а вже трішечки темніє. Мені ж треба було вилізти як намога пізніше, тобто зранку <laughs> не можна ж було. <clears throat> Тому я туди не піду. А тут я гливу не знаходила. Але теоретично, коли буде вільна хвилинка, зраночку можемо з вами зібратися і прогулятися тут разом і придивитися. Я думаю, що навіть такий формат дуже цікавий. Ну, мені так здається. Якщо вам також так здається, пишіть в коментарях і ставте лайки. А я піду вибиратися з цього болота на нормальну землю. І обов'язково повернуся. Бувайте!